Царюєш ти, навік твоя влада піднесений. Алілуя, Ісус! Нас любиш ти, навік твоя ласка не змінити. Заспівай, заспівай, хай почують всі, прославляй, прославляй його в радості. Скажемо всі, скажемо всі, Алілуя, Ісус, ти є славний бог, славний Бог. Заспіваймо, славний Бог, сповіщаймо, Ісус, Твоє ім'я, ми хвалимо щодня, славний Бог, славний Бог Ісус, славний Бог, заспіваймо, славний Бог, сповіщаймо, Ісус, Твоє ім'я, ми хвалимо щодня, славний Бог, ти є славний Бог. Алілуя тобі, Ісус! Алілуя тобі, мій Бог! Ми прославляємо тебе, мій Цар! Величаємо тебе, Ісус! Ти достойний хвали, ти достойний честі! Слава тобі, мій Бог! Алілуя! Алілуя тобі, мій Цар! Алілуя! Воу, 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 воу. Та ти є Славний Бог.
Якщо у вас є Біблія, я прошу відкрили Луки, десятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Луки, десятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Це чудове місце, яке ми з вами всі знаємо. Ось я, Ісус, владу вам дав наступати на змій та скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить. Тема сьогоднішньої проповіді – використовуй свою владу. Використовуй свою владу. Ми з вами живемо в матеріальному світі. Матеріальний світ – це все те, що ми бачимо своїми фізичними очима. Ми бачимо землю, бачимо людей, бачимо дерева, бачимо автомобілі, бачимо зорі, бачимо місяць. Ми бачимо своїми фізичними очима матеріальний світ. І в той же час навколо нас існує світ духовний, якого ми з вами не бачимо своїми фізичними очима. Але кожен християнин, в крайньому випадку, повинен знати, що навколо нас, нас оточує духовний світ. І саме світ духовний дуже сильно впливає на наш світ матеріальний. Якщо подивитися на Слово Боже глибше, то ми можемо бачити, що все, що відбувається у фізичному світі, це просто наслідок того, що вже відбулося у світі духовному. Тобто духовний світ, він є первічний. І ті речі, які ми бачимо своїми фізичними очима, або які відбуваються в нашому житті, в житті нашої родини, в житті нашому особистому, в нашому здоров'ї, в наших ситуаціях, практично це вже наслідок того, що відбулося у духовному світі. Хтось це знає із християн, а хтось не має про це абсолютно ніякої уяви. Ви просто ходите в церкву, бачите, що бачите своїми фізичними очима, і не сильно задумуєтеся над тим, що над нами є духовний світ і що там відбувається. Хтось розуміє ці духовні закони, а хтось їх не розуміє. Але віриш ти чи не віриш в духовний світ, знаєш ти ці духовні закони чи не знаєш, яка от Біблія чітко говорить, що це реальність, яку ми не бачимо, але яка практично кожен день впливає на наше із вами життя.
Усі речі, як я вже сказав, спочатку відбуваються в духовному світі, а потім, як наслідок, матеріалізуються, і ми бачимо це своїми фізичними очима. Якщо ми уважно читаємо Біблію, то ми можемо побачити в одному місці, де написано, що ми в духовному світі вже прожили своє життя на землі і потім народилися. Це складно зрозуміти своїм фізичним розумом. Але це чітко показує, що над нами є духовний світ. І саме той, хто отримав перемогу в духовному світі, може побачити її фізичними очима у світі матеріальному. Тобто, якщо ми з вами хочемо навчитися або хочемо бачити багато перемог у своєму особистому житті на землі, ми повинні навчитися перемагати у світі духовному. І ось Ісус, як ніхто, звичайно, знає і розуміє всі ці речі і ці закони. Ось чому Він, звертаючись до своїх учнів, а ти є учень Ісуса Христа, Він сказав: «Я даю вам владу». Звичайно, мова йде не про владу на землі. Нас не інтересує влада над людьми. Нас не інтересує влада фізична. Мова йде про владу духовну. Я даю вам владу в духовному світі над усіма силами темряви. І надзвичайно важливим є слово «усіма». Тобто, які би сили темряви не атакували твоє життя, Біблія каже, що Ісус над ними дав тобі свою владу. Тобто, давайте зараз подивимося, над чим ми практично маємо владу. Ісус дав нам владу над усіма проявленнями сил темряви у нашому із вами житті. Над усіма. Як би цей негативний світ не хотів проявлятися у нашому житті, ми маємо над ним владу. Ми маємо над ним ту владу, яку Ісус Христос дав кожному із нас. Скажи голосно амінь. Давайте скажемо. Я маю владу над хворобами, над залежностями, над усіма негативними ситуаціями.
Сьогодні. Я вірю, що... Амінь, сьогодні. Ми це зрозуміємо ще раз. Оновимо в своїй пам'яті і почнемо більш активно застосовувати у своєму особистому житті. Тобто, дивіться, все негативне, все, що протирічить Слову Божому, над цим Ісус дав нам владу. Що таке негативне? Це все, що протирічить Слову Божому. Хвороба, вона протирічить Слову Божому. Ти маєш над нею владу. Залежність, будь-яка, алкогольна, сигаретна, наркотична, злость, і протирічить написаному Слову Божому. Ти маєш над нею владу. Негативна ситуація, яка портить твоє життя, яка давить тебе, ти маєш над нею владу. Бідність, ти маєш над нею владу. Тому що Бог каже, все, що протирічить написаному Слову, я, Ісус, над цим даю тобі свою владу. Ти зі мною? І тому так важливо, щоб ми не просто читали це, щоб ми не просто знали це, хоча і це потрібно, а щоб ми навчилися практикувати це у своєму особистому житті. Тобто Бог чітко говорить, все, що протирічить написаному слову, ти маєш над ним владу, яку я, Бог, дав тобі. Почуйте. За усім, що протирічить написаному Слову Божому, стоять сили темряви. Почуйте. Над усім. Тобто Бог створив землю, Бог створив людей, Бог дав певні закони, і Бог благословив людину. Ми не бачимо в Біблії, щоб Бог людину проклинав, щоб Бог давав якісь проблеми в наше з вами життя. Ми бачимо, що Бог той, хто благословляє. Скажи амінь. Бог любящий батько. І ось дивіться, все те, що мішає нам нормально жити на цій землі, воно не йде від Бога. Значить, воно йде від сил темряви. І ось саме над цим Бог сказав, я даю вам владу. Ось над цими речами Ісус дав владу кожній людині, дав владу кожному християнину. Кожен із нас зіштовхується з негативізмом в своєму житті. Кожен з нас зіштовхується з якимись негативними ситуаціями в своєму, які приходять в наше життя. Май, майже кожен з нас зіштовхується з якимись хворобами. Майже кожен з нас зіштовхується з якимись залежностями, які просто давлять нас, і вони зовсім не приємні для нас із вами. Що це таке? Це атака духовного світу, сил темряви на наше із вами життя. І дивіться, що каже Ісус. Ти можеш з цим миритися, можеш хворіти, можеш жити в залежності, можеш мати кучу неприємних ситуацій в своєму житті, а можеш що робити? Наступати на них. Можеш наступати на них. Наступай, каже Біблія, на свою хворобу. Наступай на свою залежність. Наступай на свої неприємності. Наступай на все негативне в твоєму житті. Наступай словом сказане на все, що протирічить Слову Божому. І воно, каже Біблія, не зашкодить тобі, а піде геть із твого життя. Ти зі мною? Чому ми, християни, терпимо часом ці всі речі у своєму житті? Одна із причин тому, що ми не маємо достатніх знань. Друга з причин тому, що ми пробували застосовувати це, і воно не подіяло по якихось причинах, і ми змиряємося із цим і живемо у своєму житті. І тому сьогодні я хочу, щоб ти по-новому подивився у це слово, щоб ти по-новому подивився на це місце. Ти маєш владу в духовному світі. Тобі зовсім не обов'язково хворіти. Тобі зовсім не обов'язково жити в залежності. Тобі зовсім не обов'язково терпіти неприємності в твоєму житті. Тобі зовсім не обов'язково бути бідним і нещасним. Біблія каже, наступай на ці речі, і вони підуть із твого життя. Ти можеш сказати амінь? Духовний світ є первічний. І якщо ти в духовному світі, наступаючи своїм словом, виграєш цю війну, Біблія каже, що це матеріалізується і благословіння, які призначені для тебе, прийдуть у твоє життя. Ісус дав нам владу. Скажи амінь. А ось що ти будеш робити з цією владою, залежить абсолютно на сто відсотків від тебе. Бог не буде за нас застосовувати владу, яку Він нам дав. Якщо б ми не мали цієї влади, тоді ми б могли висунути до Бога відповідні претензії. Тоді Бог, от на мене атака. Я захворів, у мене залежність, у мене неприємності, Бог спасай. Багато християн саме так і роблять. Вони зранку до вечора моляться, просять Бога, щоб Він їх звільнив. В принципі, в цьому немає абсолютно нічого поганого.
Але є ще друга можливість отримати ту свободу і перемогу, яка нам потрібна. Це застосувати самому владу до всіх цих проблем в своєму житті. Скажи амінь. Не очікувати, що Бог прийде, а самому застосувати владу, яку Бог нам дав. Я вам зараз наведу деякий приклад, щоб ви зрозуміли. Ми всі чудово знаємо таку професію, як ДАІ. Ну, чоловіки, які їздять за кермом, зіштовхувалися з ними. І уявіть собі, що от оцей даїшник, він іде на службу. Йому дають жезл влади, паличку таку. І він пішов на, десь там на пост, став і стоїть. І, не знаючи, взяв, заховав цю паличку в сумку і зупиняє автомобіль. Скажіть, хто йому би зупинився? Я думаю, що майже ніхто. Навіть наш запорожець приїхав би мимо. Чому? Тому що ми не бачимо влади. І ці машини проїжджали. Він міг би бігати, махати руками, ставати перед автомобілем. Ніякого сенсу в цьому би не було. Ніхто би майже не зупинявся. Всі проїжджали би мимо. Чому? Тому що він не застосовує владу. Тепер він витягує цю паличку і спокійно, не напрягаючись, робить ось отак. Кожна машина, самий крутий джип зупиниться. Якщо не зупиниться, далі наступає вже що? Наслідок. Він буде зупинений силою. Так же само все відбувається і в духовному світі. Поки ми з вами не застосовуємо владу, Бог не може силою забрати хворобу, залежність, неприємність із твого життя. Ти не застосовуєш владу. Ти бігаєш, махаєш руками, робиш, не знаю, якісь там речі, плачеш, стогнеш, ображаєшся і так далі. Це не дії дорогоцінні. Для того, щоб ці речі пішли з твого життя, ти зобов'язаний застосувати владу, яку Бог тобі дав в імені Ісуса Христа. Ось коли ми застосовуємо владу, тоді наступає вже дія Бога, який має юридичну можливість втрутитися у твою ситуацію, твою хворобу, твою залежність і звільнити тебе від цих речей. Дивіться, за ДАІ стоїть сила держави. Сила держави. За нами стоїть сила Бога.
Але поки гаїшник, даїшник не візьме паличку і не почне зупиняти автомобілі, ніяка сила держави діяти не буде. Так же само, поки ти не відкриєш свої уста і не накажеш хворобі, неприємності, складності, ситуації піти геть з твого життя, Бог не буде діяти у твоєму житті. Потрібно застосовувати владу, і тільки після того буде діяти сила. Ти зі мною? Ми перше застосовуємо владу, а потім діє сила, яка стоїть за цією владою. Проблема не в тому, що ми не маємо влади, дорогоцінні. Проблема в тому, що ми її що не застосовуємо. Ми її не, ми пробуємо. Знаєте, більше, я теж в тому числі, і ви, ми пробуємо застосовувати. Не вдалося? Ну, нічого страшного, будемо просити. Не просити, будемо терпіти. Хороше слово. І деколи дійсно треба терпіти. Але, послухайте, можна і не терпіти, можна і не просити, можна наказувати, маючи владу. Що таке сила темряви? Це такі самі особистості, як ти і я. Вони мають вуха, мають розум, вони чують, вони бачать, вони чудово слухають нас із вами. Повірте, чудово слухають нас із вами. Звичайно, що розумом ми ніколи не зможемо зрозуміти силу своєї влади. Нереально. Для того, щоб мати це розуміння, потрібно отримати відкриття на рівні нашого із вами духа. Відкриття, тільки саме воно, дає можливість застосовувати цю владу з вірою і бачити результати у своєму житті. І зараз я хочу показати вам рецепт, як отримати відкриття про те, що ми з вами маємо владу над усіма силами темряви, над хворобами, над залежностями, над негативними ситуаціями, над усіма неприємними речами, які час від часу приходять у наше життя. Ісус Навін, перший розділ, восьмий вірш. Ісус Навін, перший розділ, восьмий вірш. Взагалі, це місце, перший розділ Ісуса Навіна, є надзвичайно важливим, а можливо, самим важливішим в новому, в Старому Заповіті. Чому? Тому що там описано, що потрібно робити для того, щоб отримати Боже благословення.
А ми всі хочемо ці благословення отримати. І тому, якщо ти хочеш отримати ці благословення, треба уважно вивчити оцей перший розділ Ісуса Навіна. Дивіться, що тут написано. Я хочу, щоб ви дивилися у Біблію, якщо вона у вас є. Нехай книга цього заповіту не відійде від твоїх уст. Часто люди кажуть, ну зачем мені сто раз читати Біблію? Я все знаю. Зачем мені ходити в церкву? Я і так з Богом. І так далі. Я хочу, щоб ви сьогодні зрозуміли, що це один із обманів, який ніколи не дасть тобі відкриття про владу над силами темряви. І так, нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоби додержувати, чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. І так, благословення. Що я прочитав? Рецепт. План. Як отримати відкриття, що я маю стопроцентну владу над усіма силами темряви. Що я маю стопроцентну владу над хворобою, над залежністю, над складною ситуацією, над своїми неприємностями і всім тим, що мішає мені нормально жити, і всім тим, що протирічить написаному слову. Скажи амінь. І так, перше, нехай не відійде. Тобто Бог каже, якщо ти хочеш отримати відкриття про перемогу, відкриття про владу, перше, що тобі треба навчитися, заставити себе читати Слово Боже кожного дня. Ти зі мною? Кожного дня. Не тому, що я як пастор то хочу. По-іншому ти не зможеш отримати відкриття. Біблія каже, ти можеш читати вдень, ти можеш читати вночі. Якщо у тебе ну, не дуже спиться тобі, нема проблем. Головне, щоб ти читав це. Далі. Читати мало. Біблія каже, ти повинен що робити? Роздумувати. Дивіться, роздумувати. Для чого? Щоб відкриття отримати. Потрібно роздумувати. Якщо ти не будеш роздумувати, ти нічого не будеш розуміти. Ти просто машинально прочитаєш і все. І так Біблія каже, ти повинен роздумувати. Прочитав, Роздумуєш. Роздумуєш, знов прочитав. Прочитав, роздумуєш. Роздумуєш над написаним словом. Далі, третє. Додержувати. Тобто вірити в те, що ти читаєш. Не розумом восприймати, а вірити в те, що ти читаєш. Якщо Біблія каже, я вам дав, ти кажеш, я прийняв. Ти маєш владу, я в це вірю. Тобто ми приймаємо слово, написане для себе. Наступне чекає, чинити. Тобто потрібно що? Застосовувати. Не просто читати, не просто роздумувати, не просто вірити, а застосовувати те, у що ти віриш. Тобто на практиці. І далі каже Біблія, буде тобі що? Щастити. Ти будеш здоровий, ти будеш мати свободу, ти будеш благословений. Це доступно кожному. Кажи, це доступно мені. Ми всі вміємо читати, ми всі можемо роздумувати, слава Богу. Ми всі, кожен із нас можемо вірити, це однозначно. Ми всі можемо поступати по вірі. І Біблія каже, і тоді ти будеш бачити результат у своєму житті. Давай скажемо ісповідання. Я буду читати, я буду роздумувати та застосовувати владу, дану мені Ісусом. Це самий хороший метод позбутися хвороби в твоєму житті. Це самий хороший метод позбутися залежності в твоєму житті. Сказати своїм сигаретам, іди геть, порвати сигарети, викинути, сказати, це не моє. Це самий хороший метод. Справитися з любою негативною ситуацією в своєму житті. Ти маєш владу її прогнати з свого життя. Скажи амінь. Тобі не обов'язково плакати, стогнати і просити. Ти маєш владу. Ти маєш владу. Ти маєш владу. Почуй сьогодні це. В імені Ісуса Христа. Ісус дав цю владу кожному, хто народжений згори. Ісус дав цю владу для того, щоб ми могли застосовувати її в своєму житті і бути переможцями, бути здоровими, бути вільними і мати благословіння. Скажи амінь. Алілуя. І так, дорогоцінні, Ісус дав нам цю владу. І зараз хочу, щоб ми подивилися в Біблію декілька місць, що ця влада, вона належить йому. Тому що дати можна тільки те, що ти маєш. Якщо ти не маєш, ти не можеш дати. І Ісус має владу, тому що Він її завоював. І так як Він завоював цю владу, Він має право давати її тим, кому Він хоче, тобі і мені. Колосянам два п'ятнадцять. Колосянам два п'ятнадцять.
І тут написано так. Роззброївши влади і начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. І так, дорогоцінні, що відбулося на хресті? На хресті відбулася повна перемога Ісуса Христа в духовному світі над усіма силами темряви. Над усіма. Біблія каже, що Він їх переміг і вивів на посміховисько. Ісус переміг в духовному світі усі проявлення сил темряви в нашому житті. Почуйте зараз це, це важливо. Будь-яке проявлення сили темряви, чи це хвороба, чи це залежність, чи це складна ситуація, уже переможена Ісусом Христом на Голгофі.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька п'ятдесят шість, місто Чернівці, п'ятдесят вісім нуль нуль два, емейл дім слави собачка укрнет. Заходьте на наш сайт дім слави крапка ком. Наші служіння проходять щонеділі о десятій годині за адресою місто Чернівці, вулиця Шепетівська, п'ять. Наші телефони п'ятдесят п'ять тридцять два дев'ятнадцять дев'яносто нуль один сорок.